Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Що ж, сьогодні ми знову вибралися в Карпати і знову будемо проводити глибинний пошук за допомогою xtremehunter. Спробуємо знайти якісь цікаві речі і обов'язково вам покажемо. Також хочу нагадати, що у нас є відкритий телеграм-канал, де ми ділимося чимось цікавим і тим, що не попадає на YouTube. Приєднуйтесь, будемо раді вас бачити. А сьогодні ми розпочинаємо. Вам гарного перегляду, нам гарних знахідок. Що ж, друзі, на сьогодні перший сигнал. Ми вирішили зранку походити по вирубці, поки немає дуже багато спеки. І знайшли перший сигнал. І ось тут ми вже вдарили лопатою і видно магазинну раму, гачок спусковий і, можливо, є гвинтівка, можливо, її залишки. Зараз спробуємо її вийняти і подивимося. Так, перед тим, як ми маємо викопати гвинтівочку, нам випала ось така пряжечка. До речі, досить гарна. Ось тут таке вирізблено. Вона латунна, язичок металевий. Ось як вона виглядала. Можливо, це від взуття, можливо, ще від чогось, не знаю. Тому що вона тут така досить плоска, бач. Тут плоска з цієї сторони, а тут така вона з візерунками. Ну, будемо продовжувати далі. Кину її поки що сюди. Ти що знімаєш?
Та.
Ну, треба буде потім вирізати. Що ж, друзі, ми вже трошки обкопали, вже видніється гвинтівка і відчувається, що вона не є комплектною. О, навіть зразу видно, що це лише шматок. О, до речі, з цієї сторони ще в хорошому стані, а всередині такий собі. Щось останнім часом нам таланить на ось такі обрубки. <laughs> Немає цілих, але видно, що бій був активний. Ну, ось тут ця сторона гарніша, симпатичніша. Ось так виглядає залишки від гвинтівки російської. Що ж, будемо продовжувати далі розкопувати цю яму. Гляньте, друзі, викопали ось таку яму. Нічого цікавого, знаєте. Ось лише можемо показати, в якому стані нам попалися патрони. Доволі таки часто в великій кількості вони нам попадаються. З останнього попався ось такий шматок від казанка латунного. Погляньте, що з ним трапилося. Покручений, побитий.
Ось такі справи. Що ж, з останнього попався нам ось такий маленький кишеньковий ножичок. Ось так він виглядає. Потрапив нам ще гаманець, але був пустим. Тому і, напевно, його викинули. Ось такі справи. Що ж, знайшли ось таку штуку від гранати. Тарілочка. Не знаю. Колись ми їх часто знаходили, зараз з кожним роком все менше і менше. Є два отвори, щоб закручувати. Місце для шомпола. Ну, одним словом, якось так, продовжуємо. І наступне відео. Що ж, ну і в цій ямі, як ми можемо бачити, нам відніється ще один сигнал. І ось у нас тут є гвинтівка. Доволі таки неглибоко. Тут у нас є тильник. І приклад, одним словом, дерево, ну і, власне, сам ствол. Зараз спробуємо його обкопати і вийняти вам обов'язково покажемо. Що ж, друзі, коротко розповідаємо. Є підозра, що, можливо, там буде солдат. Розкажу чому. Поки що решток немає, але є гвинтівка. І є ось такий срібний хрестик. Погляньте. Ось так він виглядає, срібний хрестик. Тому є підозра, що, можливо, буде солдат. І ми зараз вглибимось трошки глибше і подивимось. Але, до речі, якийсь такий, бачиш, залишки. Зовсім інший колір землі. Ну, одним словом, зараз будемо обкопувати і подивимося, що там далі. Що ж, друзі, погляньте, хотіли вам показати, як виглядає процес. Гвинтівочка, до речі, в непоганому стані, тому що ми раніше знаходили набагато в гіршому стані. Ось тут був хрестик, погляньте, розкопали, ну нічого немає. Ось цікаво, чому так. І ось тут видніється ось таке кріплення. Я, напевно, заберу, бо воно все одно дуже легенько тримається на ложе. Ось, як воно виглядало, це що ми часто знаходимо. Ну і безпосередньо сама гвинтівка. Вона поки що, ну, та я не буду її ламати, я ще хочу з цієї сторони обкопати і зараз вам покажу. Що ж, хотіли вам показати, як все виглядає у нас. Ми пішли в цю сторону для того, щоб розкопати більше гвинтівку. І от відніється розламаний шматочок. Ось така чашечка була.
Якщо будуть більші частинки, можливо, щось і складеться. Ось так виглядає. Тобто, бачите, все в переміжку. Патрони, гільзи, гвинтівка, чашка. Обкопуємо далі. Що ж, ось вона вже рухається. Зараз ми її спеціально так гарненько обкопали. Ха, повністю ціла. Цього року, я не знаю, треба порахувати.
12, то 13, 14.
3, 14, та. Оце повністю вся. Ось як можемо бачити. Повністю як виглядає гвинтівка. До речі, ось ця, ну, порівняно з тим, що тут попадається, в непоганому стані. Єдине, бачимо, що немає затвору. Це, до речі, рідкість, правда? Зазвичай всі вони з затворами. Ну, ось такий стан справ у нас. Зараз пощупаємо, можливо, там всередині буде ще щось цікаве. Друзі, погляньте, поруч ось лежить затвор. Я казав, що немає в цій гвинтівці затвора, а тепер уже є. Ось так він виглядає. Є комплект. Продовжуємо розкопувати далі. О, що ж, друзі, ми продовжуємо розкопувати цю яму трошки в сторону, тому що були сигнали. Тут навколо ми вже все обкопали, нічого цікавого, а тут погляньте. Гей, ще одна гвинтівка. Спробуємо її обкопати і покажемо вам, в якому вона стані і що вона з себе представляє. Що ж, друзі, як бачимо, гвинтівочка ось ця не комплектна. Ось вона так виглядає. Теж обломаний ствол має. Ось тут є ці алюмінієві вставки, що часто попадаються.
Мідні.
Мідні, так. І ось сам ствол теж без затвора, але ми, до речі, два затвори знайшли окремо, лежали. Ну, стан такий собі. Відкладаємо в сторону і продовжуємо. Так, щось цікавого, пряжки не було, кажу одразу, погляньте. Знайшли шматок ременя, є зачіп до пряжки, є сам зачіп на самій пряжці, а пряжки не було. Мабуть, поламався ремінь солдату, і він його викинув. Обов'язково ми це все збережемо, ось так воно виглядає. До речі, шкіру, напевне, не будемо брати, а латуньку заберемо. Ну що ж, наш постійний гість, ось так виглядає лопатка. До речі, в бадьорому стані ми знаходили їх вдосталь, а ось ця доволі таки непогана. І зараз будемо дивитися. Тут, до речі, наступна яма, попередньо ми не закопали, що були гвинтівки, більше нічого цікавого. Ось, продовжуємо копати далі.
Ну, отам вона була.
Ну, продовжуємо. Що ж, як бачите, ми копаємо цю яму. І що у нас тут є? Попався ось такий олівець. О. Джон Фабрік Космос 756В.
Не фабрика, фабер.
Угу. І ось так видно, що вручну затесували солдати. Ну так, в хорошому стані треба забрати обов'язково. Що ж, друзі, погляньте, знайшли ось таку начебто чорнильницю, так? Або просто ось такий флакончик. Ціленький. Ха-ха. Малесенький. Клас. Ну ми копаємо далі, поки що нічого цікавого, але це вже цікавіше. Що ж, друзі, останнім часом не таланить. У нас сили вже підходять до завершення, але тут докопуємо ось цей бліндаж. І нам попались ось такі погони. І що цікаво, тут є гудзичок з гренадою. Доволі таки рідко попадає. Зазвичай тут орел, а тут у нас гренада. Ну, хоч щось цікаве. Продовжуємо далі, можливо, ще щось попадеться. Так, що ж, з цікавого, останнім часом нам попадалася всяка фігня. А от зараз ось залишки від окулярів. Скоріш за все, ось оправа. Ось ще продовження. І ось такі окуляри були, скоріш за все. Зараз подивимось, можливо, буде друга частина. Продовжуємо ще трішечки. Так, отже, друзі, погляньте, злиточок монет. І оце, до речі, теж схоже срібло. А ось це саме найцікавіше, що це є рубль. Нарешті нам попався рубль. Просто серед гільз, серед всякого, ось таке нам попалося. Дві срібні монети, як мінімум. Це точно рубль, а це або 50 копійок, або ще щось. Хоча, ну, треба буде дивитися.
А ми почистимо, виставимо в телеграм-канал, а ви слідкуйте за телеграм-каналом.
Та, до речі, та. Буде в телеграм-каналі. Ось така штука. Цікаво, цікаво. Що ж, на сьогодні ми завершили. Вже вечір, у нас сил не залишилося зовсім. Ми докопали останню яму. Ну, є що є. Але ми знайшли ту річ, яку ми давно хотіли знайти, це рубль. І це хороша знахідка. За це можна поставити коментар, вподобайку. Що ж, побачимося наступного разу. Бережіть себе.